Польща сьогодні стоїть дуже близько до статусу наддержави. Після розпаду Радянського Союзу на початку 90-х її сприймали як одну з найбідніших країн Європи. Упродовж майже всього попереднього століття вона стабільно залишалася серед аутсайдерів континенту. Географічне розташування між Німеччиною, Росією та іншими європейськими країнами стало для неї радше прокляттям, ніж перевагою. Польща не раз зазнавала вторгнень, втрачала тисячі людей і знову і знову відкидалася назад у розвитку. Проте за останні 3 десятиліття цей сценарій почав стрімко змінюватися. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Польська економіка збільшилася більш ніж у 7 разів, і жодна інша держава Європи не показала подібного результату за той самий період. Країна не входила в рецесію навіть тоді, коли фінансова криза 2008 року боляче вдарила по світу. Польща просто продовжувала рух уперед. Завдяки цьому вона має один із найкращих показників економічної стабільності не лише в Європі, а й глобально. Люди, які ще недавно вважалися одними з найбідніших, за окремими прогнозами, вже до 2030 року можуть жити заможніше, ніж мешканці Великої Британії. Разом з економікою зростала і обороноспроможність. Прагнення більше ніколи не повторити власну трагічну історію змусило Польщу системно інвестувати в армію. За 2 десятиліття вона створила найбільші збройні сили серед країн Європейського Союзу. Після вступу до НАТО у 1999 році держава стабільно виконувала і перевищувала норму витрат на оборону. Після подій 2014 та 2022 років ці видатки зросли ще більше. Сьогодні Польща витрачає близько 4% ВВП, і ця частка має збільшуватися. На тлі сильної економіки та потужної армії рівень життя громадян істотно підвищився. Тривалість життя зросла, стан здоров'я покращився, а освіта стала доступнішою та якіснішою, ніж у радянські часи. Особливо важливо, що цей прорив відбувся не завдяки природним ресурсам чи масштабній зовнішній допомозі. Основою стали знання, підприємливість і наполеглива праця самих поляків. Ще одна відмінність Польщі – здатність уникнути помилок, характерних для багатьох інших пострадянських країн. Після розпаду СРСР у багатьох державах державні активи продали за безцінь, що призвело до концентрації багатства в руках вузького кола людей. У Польщі цього не сталося. Вона вийшла з періоду трансформації як відносно рівноправне суспільство зі стійкою демократією та працездатними інституціями. Протягом століть Польща жила в бідності. Її розташування в центрі Європи знову і знову визначало долю. Вторгнення з боку Росії, Пруссії та Австрії зрештою призвели до того, що наприкінці 18 століття країна зникла з мапи. Лише після Першої світової війни у 1918 році вона змогла відновити незалежність. Економіка залишалася переважно аграрною, сільське господарство та тваринництво були її основою.
Попри окремі способи модернізації до 30-х років Польща помітно відставала від інших європейських держав. Це зробило її вразливою і стало однією з причин швидкої поразки на початку Другої світової війни. Після цього країна пережила десятиліття окупації. Повоєнна Польща лежала в руїнах і опинилася в радянському блоці. Протягом 40 років її економіку фактично підпорядковували проблемам Москви. Держава функціонувала як командна система, де влада визначала обсяги виробництва, ціни й пріоритети. Приватний бізнес майже не існував, а ізоляція і стагнація стали нормою. Основний акцент робили на важкій промисловості. Сталі, вугілля домінували, тоді як товари для населення залишалися другорядними. Холодильники, телевізори чи автомобілі були дефіцитом і розкішшю, черги, нестача продуктів і навіть нормування стали частиною повсякдення. У 80-х роках опір радянській системі зростав. Коли Союз розпався, Польща отримала шанс на зміни. Країна була виснажена, приблизно п'ята частина населення жила в бідності, а базові товари було складно дістати. Водночас уже існували промислові основи для майбутнього зростання. Поворотним моментом став 1989 рік. Саме тоді міністр фінансів Лешек Бальцерович запропонував радикальний курс реформ, відомий як шокова терапія. Мета була чітка – швидко перетворити планову економіку на ринкову. Субсидії неефективним галузям скасували, контроль цін прибрали, і зміни відбулися майже миттєво. Наслідки були болючими. Ціни різко зросли, багато людей втратили роботу, а безробіття стрімко підскочило. Протягом 2 років країна пережила період гіперінфляції. Паливо та електроенергія подорожчали в кілька разів, але після короткої рецесії економіка знову пішла вгору. Важливо, що приватизація проходила обережніше. Це зменшило корупцію і не дозволило олігархам захопити ключові галузі. Паралельно створювалися закони, інституції та фінансова інфраструктура. Права власності, бізнес-кодекси і відновлена Варшавська біржа сформували середовище для стабільного розвитку. Підприємницька діяльність, яка за радянських часів майже не мала шансів на існування, після змін стала дозволеною і активно підтримуваною. Нові правила відкрили простір для приватної ініціативи, і кількість зареєстрованих компаній почала стрімко зростати. Дефіцитна економіка залишилася в минулому. Малий і середній бізнес отримав змогу виробляти саме ті товари та послуги, які були потрібні людям, а не визначались планами згори. Економічне зростання збіглося з дуже вигідною демографічною ситуацією. На початку 90-х більшість населення вже перебувала в працездатному віці або мала досягти його впродовж наступного десятиліття. Велика кількість відносно дешевих працівників у поєднанні з лібералізацією зробили Польщу надзвичайно привабливою для іноземного капіталу. Наприкінці 90-х обсяг прямих іноземних інвестицій сягнув приблизно 5% ВВП. Підприємства з різних секторів, від автомобілебудування до великих технологічних корпорацій зі США, почали переносити виробництво і офіси саме до Польщі.
Це забезпечило швидке зростання упродовж 90-х років і на початку 2000-х. Вступ до Європейського Союзу у 2004 році додатково прискорив цей процес. На момент приєднання Польща залишалася однією з найбідніших країн об'єднання. Вона стала значним отримувачем коштів зі структурних фондів ЄС, які частково компенсували відсутність повоєнної допомоги. Доступ до єдиного європейського ринку суттєво розширив можливості торгівлі та експорту. У підсумку рівень ВВП за паритетом купівельної спроможності зріс до приблизно 80% середнього показника по ЄС, тоді як у 1990 році він становив менше 40%. Після цього періоду стрімкого підйому іноземні інвестиції і далі відіграють важливу роль, забезпечуючи роботою тисячі людей у ключових галузях. Водночас така модель має і зворотний бік. Хоча вона дала поштовх зайнятості та передачі знань, дедалі частіше звучать побоювання щодо пастки середнього доходу. Суть проблеми полягає в тому, що країна тривалий час приваблювала інвесторів дешевою робочою силою. Але з підвищенням рівня життя зарплати зростають, і ця перевага поступово зникає. Внаслідок цього Польща може втратити частину інвестиційної привабливості. Ситуацію ускладнює те, що близько 40% промисловості перебуває під контролем іноземних власників. Водночас в Україні небагато великих національних компаній, здатних створювати робочі місця в такому ж масштабі, як міжнародні корпорації. Це підсилює ризик залишитися в категорії середнього доходу. Подальший шлях розвитку залишається невизначеним. З одного боку, брак потужних вітчизняних компаній стримує зростання. З іншого, Польща сформувала дуже освічену робочу силу. Країна стала центром підготовки інженерів і водночас демонструє високий рівень працелюбності та продуктивності, який перевищує показники Франції, Німеччини і навіть США. Економічні моделі припускають, що з часом це мало привести до появи більшої кількості польських компаній, однак поки ще цей процес відбувається повільно. Попри це, іноземні інвестиції, ймовірно, і надалі надходитимуть завдяки тенденції перенесення виробництва ближче до Європи та ефективній робочій силі. Паралельно з економікою держава активно інвестувала у військову сферу. Після вступу до НАТО у 1999 році модернізація армії стала пріоритетом. Польща уклала стратегічні партнерства зі США та Південною Кореєю, закуповуючи танки, винищувачі та інше сучасне озброєння. Це рішення продиктоване не страхами, а історичним досвідом і географією. Центральне розташування змушує серйозно ставитися до безпеки. Після повномасштабної агресії Росії проти України оборонні витрати планують довести майже до 5% ВВП, прагнучи створити найпотужніші сили в Європі. Попри позитивні очікування, існують і ризики. Демографічне старіння та відтік кадрів довгий час були проблемою. За два десятиліття мільйони фахівців виїхали працювати за кордон. Проте останніми роками дедалі більше поляків повертаються, знаходячи можливості вдома. Серйознішою загрозою залишається залежність від іноземного капіталу. Витрати на дослідження та розробки залишаються низькими, а кількість великих національних компаній обмежена. Це посилюється одним із найнижчих рівнів заощаджень у ЄС, що зменшує внутрішні інвестиційні ресурси.
Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!